Одинадцята година ранку. У нас плюс вісім. Дуже холодно. Я тут примулки, правда, трішки побризкала. І оці маленькі-маленькі петунії, що я розсаджувала. Ну, дивіться, поприймалися всі. Ну, десь не достала водичка. Ось гарно сидить. Ця ще хворіє. От. І ця ось хворіє. Ну, виздоровіє. А ця ось зовсім хороша. І так далі. Зараз зріжу квітів у вазочку. Трішки оце полила. Ми зібрали з Вікулею полуничку. Теж мисочку вже зібрали, але ну, не вся така червона зовсім. Ну, нічого, щось та є. Дуже багато нав'язано, прям, дивіться, на кущах, але ж не, не, не спіє. Ну, тут вона, бачите, скільки її тут. От, дивіться. Ну, ще зелена. На завтра не знаю, може і буде маленька мисочка. Якщо сонце буде, нема сонця, хмарно. Дивіться, як хмарно. Дуже хмарно. Зараз квітів зріжу у вазочку. Все закрилось, ніщо не хоче ні цвісти, ні рости. Ну, такий холод, плюс вісім. І чи підніметься сьогодні, хто його знає. Я тут навіть не поливала. От потім Віка поїде на роботу, то тут полью. От, якщо треба. Ну, не знаю. Та тут вроді волого, можна й не поливати. Уже від квіту цій Анютини глазки, чи як їх там, чи братки, як би їх правильно назвати. Ну, уже вони відквітли, тепер треба щось сюди посадити. От де полить треба, це отут. Тут якось дуже сухо. Ну, оце тут після обіду полью. Але ось гвоздика прийнялася, та, що Наталочка мені привозила тут. Добре прийнялася. Та все росте. А ось у флокс уже відквітає. Та й так радував скільки. Ну і ці іберійки теж буду зрізати, як відквітнуть, і далі розведу. Я вже відро нарізала. Так холодно, що вони тут, я ж поставила в відрі.
Ой, тут полить треба. Ну, прям дуже треба полить. На, ось вони стоять тут. Та нічого, тут водичка є. Сьогодні займусь цим, мабуть. Не знаю точно, ну думаю. В нас знову сирена. Та як завжди. Через півгодини та й і, і оре, оре, оре. Господі, миру та спокою б нам. Тут теж треба пропушити. Ну, оце, мабуть, я пропушу, а потім іще і трішки залью точечно в квіти. Ну і в туєчки. Гарні стоять. Нічого. Так, пішла додому, бо холодно, руки мерзнуть навіть. Ну, ось цього разу ми скільки зібрали, але є ось, бачите, така зелененька. Ну, вже своя. Я взимку так не одягалася тепло. Ну, хіба що е, валяночки, як зараз. Така холодрига. І що хочеться трішки пополоть, хоч квітники. Ну і не знаю. Щось мені ой, ця погода не внушає довір'я. Дуже холодно. Зараз поп'ю чай, а потім подумаю, хіба що там перед спальнею. Так, десь тут упала в мене прищепка. Ага, все. Так. Візьму чистеньку. Та білизну трошки попрала. Оце в нас уже я включила в п'ять годин ранку опалення і досі не нагрілось у хаті, щоб плюс двадцять один було по всіх. Та хай тепло. Ну що ти зробиш? Така погода, ось бачите, такий травень у нас. Все, пішла, щось придумаю по роботі. Хочу тут трішки підпушити землю. Тут і бур'яну немає, а є просто земля вся зашкарубла. І я оце хочу її трішки підпушити тут. Ой, трішки ось є бур'ян, але мало. Отак. Хай він собі там. А земля ж, звичайно, така вже, що треба її підпушити. І це я таким буду займатися зараз тут.
Поки, а потім, ой, тут ось кам'яна троянда. Треба її відсіль забрати на той квітник. Теж хочу отак зроблю, поки машина стоїть, щоб я не тягнула сюди шлангу. Та тут і бачу, і не так то й сухо, ось де я поливала точечно. Ну, а все ж. Так. І тут ось травичка. Я колись її купувала. Ну, це отаку травичку, вона гарна. Ну, зараз вона мені не потрібна, звичайно. Садила за, там, за забором. Ну, а зараз там що росте, то росте. Так. Ну, я це зроблю і потім далі буду займатися другою роботою. Холодно. Бачите, як я одягнена. Так, тут ось петунія чи бур'ян, не знаю. Мені це не треба. Так, камінець сюди. Оце морозник. Так, гейхера. Ну, що ти тут? Дружи зі мною. Я хочу вас багато. Так, зараз оці камінці розворушу. Грудочки, вірніше, не камінці. Ну, ось пустила новий листочок. Так що все їй тут добре. Подобається, значить. Так. Ну, тут можна вручну ось деякий бур'ян вирвати, щоб він не лишався. О, це браток тут росте. Ну і рости. Це ви так пізно в мене повилазили щось. О, тут дуже таки складно. Оце де лаванда, кущик. Так, ну вже ви. Оце я тюльпани відсіль викопувала, а вони взяли і повиростали ще. Ну, але вони мені не заважають. О, сухе. Тут взагалі треба полити добре. Так.
Ну от. Треба взяти другу сапку. Навіть ця не бере. Хоча Артем точив її. Взяла другу. Вона маленька, але вона дуже така, от бачите, як вона добре зразу ріже. Ну, можна взяти було і лопатою. Ну, навіщо лопата? Як є, ось грудочки розбиває. Так, ну тут, здається, в мене немає вже. Я думала, таки зійде. Тут була гортензія, але не вижила. Ось так. Ну, тут, тут нічого. Зараз грабельками трошки загребу. Ну, щоб це було акуратненько. Ось так.
Це ось о ялівець у мене тут. То, що я обрізала в Наталі, а так гілочки поклала, він же кислинку дає. І то я навколо гортензій. Ого, яка грудка. Навколо всіх гортензій обсипала. Так, тут, щоб не натоптати, можна отак. Ну, тут прийдеться зайти. Теж грудка велика. Ага. І не розбивається. Все, половину зробила. Тепер ту половину. Потім тільки полью, бо треба все рівно поливати. Оце хто у мене на каналі недавно, оце туєчку оцю я посадила, це живець. Е, називається японська туя. Чого не знаю. Я взяла такий невеличкий живець і посадила. Ну, вона десь через рік отак виросла. Ну, бо я брала манюнький-манюнький, даже, ну, ну зовсім маленький, не можу навіть показати. Ну, десь отакий, вона отак виросла. Потім я говорю дочечки, кажу, посадимо у Саші. А вона, ну, згодна була, так. Ну, а потім уже і дочечки не стало. Я Віки говорю, оце, оцю тую посадимо у Саші. А вона каже, в тебе хризантеми там викопали, а тую і подавно. Тим паче, що ти будеш, е, хочеш там пам'ятники. Каже, хай вона тут росте, а ми будемо пам'ятати, що це Сашина. Ну, отак вона й тут лишилася. Розповіла вам. Так, ну і все тут. Тепер я ту половинку зроблю. Ну, тут у мене лишилося навіть менше половини. От. І тут якось і земля трішки легша.
Ось. Так. Тихо, тихо. Двері вітром піднімає. Та вже скоро можна буде обрізати нарциси. Ну, хай ще трішки покрасуються. Тут легко, тут м'ягче. Дивіться, як я вже наклоняюсь. Так що все добре зі мною. Так, це мох. Хай буде. Ну, прихватило було добре, звичайно. Ну і ще й зранку встаю, то важкенько. Ну, а бачите ж, займаюсь городом. Вірніше, це не город. Ой, який вітер. Так, ну що ти оце будеш рости чи ні? Це Санталіна. Ну, щось вона ніяк, і вона із корінцями не хоче приживатися. Ой, тут зовсім швиденько. Так, а це, це браток росте. Та як ви пізно тут вилазите? Незрозуміло. Ага, і тут під туйкою браток. Барбарис квітне, біленькі маленькі квіточки. Так, і ось о, браток. Ну, це ж насіння скрізь повисипалося. І лаванда скоро заквітує. Уже ось покидала. Так, а тут що незрозуміло, петунія чи що? Не треба мені тут тебе. Хух. Так, бур'ян заберем. А Віка поки буде їхати на роботу, то можна тут його лишати. Він і засохне з таким вітром. Ну, все. Ось і все. Зараз загребу і відпочину.
Так. О, я лівці загребла разом. Ну, тут теж ось у мене туєчки стоять. Я їх і заливаю, ну чогось пожовтіло листя, ну вони без корінців. Так. Ой, груддя чогось таке велике. Все готово. І чистенько, і гарненько. Ще. Все. Ну, ось і все. Ой, ні, не все. Господі, оце якби на флоксу не подивилася, так і не побачила б. Так, ну, пішли. Треба ж отут іще. Ну, тут не треба грабельками, тут так пухнасто. І тут ось, о, де ти взявся? Папороть, не треба мені його тут. Агресує. Так. От і все. Готово. Гарно. І теж зарядка. Так. Тера плаче щось там. Чого? Не зрозуміло. Все. Вікуля поїхала на роботу, а я швиденько. Ох, і холодно на вулиці. Ну, полила точечно, не всю ділянку, а там, де ростуть квіти. Бо і вода холодна, ну, а, а земля ж, отут іще нічого, а отам я єлі вполола там. Ну і все. Бо вчора не поливала, і оце ж не хотіла бризкати на машину, а вона не хоче в гараж ставити.
У дворі їй краще. Каже, тут чух і виїхала. Та й з гаража ж можна так, чух і виїхала. Ну і все. Ось іще іберійка ця квітує, потім можна і зрізати, і теж насадити. А якщо не хочу я садити, то я оце так тільки отак обрізую, отак руками можна обламати і все. Ну, таке маленьке. І кущики гарні ростуть. А якщо ж хочу насадити, то поглибше треба. Треба ось так, аж десь ось так. Де воно тут? Ось. Бо взяла гілочку там, де не квітує, аж отак можна. Чим довше, тим краще.